У молодіжному просторі «Другий поверх» відбулось підбиття підсумків проєктів зі шкільного соціального підприємництва. Протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року три освітні заклади пройшли курси та протягом року втілювали свої бізнес-проєкти в життя.
Про соціальне підприємництво ми говоримо в нашому місті ну, вже як мінімум три роки. Як мінімум. І дякуючи пані Валентині Чугуєвець, е, вона починає цю тему розвивати, вона починає навчати нашу молодь, тому що саме молодь це, ну, це ті люди, які найкраще будуть це сприймати. Я впевнена, що ви вже знаєте, що таке соціальне підприємництво, і мені не треба давати йому означення, ви всі, ви всі це розумієте. Єдине, я скажу, що е, донедавна, напевно, ну, не було не тільки там в мене, в дуже багатьох людей уявлення, як можна поєднати такі альтруїстичні потреби із бізнесом. А на сьогодні з'явилась така формула, і вона має цю назву, це соціальне підприємництво, це певний алгоритм, коли можна допомагати суспільству і в тому числі заробляти кошти.
Організаторами навчання стала громадська організація «Центр громадської активності «Перемога». Шкільне соціальне підприємництво зацікавило багато шкіл, але на фінішну пряму вийшло дві – гімназія імені Дмитра Чижевського та мультипрофільний ліцей. Також був і педагогічний коледж імені Василя Сухомлинського.
Розвиток фінансової грамотності і підприємницьких навичок є важливою складовою нової української школи. І вже буквально, ну, цей проєкт «Нова українська школа», він вже досить довгий час реалізовується в Україні, то сьомий рік уже пілотного проєкту і шість років вже реального от, реалізації проєкту. І е, хочу сказати, що ось це підприємництво, шкільне підприємництво і фінансова грамотність, вони стали складовою е, нової української школи, яка з двадцять п'ятого року, ну, буде реалізовано цей проєкт у закладах освіти. Тож ці заклади, які долучилися до е, цих проєктів, вони, ну, реально йдуть на крок попереду всіх своїх колег.
В рамках зустрічі кожен заклад презентував свої проєкти. У гімназії імені Чижевського це еколавка з продажу меду, чаю та фріпсів власного виробництва.
Взагалі дітям це подобалося, от саме подобалось тоді, коли ми дійсно активно працювали саме над такими проектами, коли ми їздили в Київ на ярмарок, де діти вже прям практично відчули, да, як це продавати свої товари, як за них отримувати гроші. Тобто фізично, тому що коли в теорії ти розказуєш в класі, да, воно зовсім, зовсім не те. Тобто ти те саме розказуєш, але вони на словах це не сприймають, вони вже сприймають це все на діях. Я думаю, що всім, да, вам сподобалася ця, ця поїздка. Ну і взагалі, коли ти виїжджаєш за межі свого, своєї школи, ти виходиш, це для них уже, да, Незвичне їхнє середовище. А коли ми взагалі поїхали в столицю, то це взагалі для них було багато вражень, емоцій.
Команда мультипрофільного ліцею запропонувала проєкт з надання інформаційних послуг.
Вперше свій проект вони запровадили на Junior Achievement у нас в місті Олександрія. І там вони сформували свій проект S M M. Вони створили команду F L T G, From Local to Global, і почали займатися не виробництвом продуктів або ще чогось. Вони почали саме з інформаційної кампанії, з надання інформаційних послуг. Е, Першим клієнтом е, в них е, стала наша художня майстерня, і вони почали спочатку створити, наприклад, контент-план, який би задовольнив покупців та представників самого магазину. Почали робити фотографії кожного елементу їхнього побуту, так, їхньої продукції, і розробляти контент-план не тільки, наприклад, на кілька днів, не на тиждень, а зробили на цілий сезон, наприклад, з переходом з зимового сезону на весну.
Педагогічний коледж імені Василя Сухомлинського запропонував послуги івент-агентства. На наступний рік у планах організаторів продовжувати проєкт та долучати до шкільного підприємництва нових учасників.